У вівторок, 29 серпня, у День пам'яті захисників України, в громаді відбулися заходи з вшанування героїв, які віддали своє життя за Україну. Згадали і тих ковельчан, які загинули в 2014 році в Іловайському котлі, і тих, хто не повернувся з російсько-української війни в 2022-2023 роках. Поминальні панахиди за участі керівників міста, духовенства Православної церкви України, родин полеглих воїнів відбулися на меморіалі слави в Ковелі та на міському кладовищі, де поховані герої. Педагогічна конференція напередодні нового навчального року пройшла в Ковелі у середу 30 серпня. Підбили підсумки попереднього навчального процесу в умовах повномасштабної війни та розповіли про плани на майбутнє. Детально спинилися на темі укриттів в школах громади, адже безпека дітей понад усе. Станом на 1 вересня 2023 року 90% учнів Ковельської громади навчатимуться офлайн, адже більшість шкіл мають укриття. На стадії будівництва укриття у закладі загальної середньої освіти номер 2, у ліцеї номер 1 проєктно-кошторисна документація виготовляється для закладу загальної середньої освіти номер 9, для Зеленського ліцею перебуває на експертизі. Також у Ковелі планують термомодернізацію трьох закладів освіти – ліцею номер 7, ЗЗСО номер 12, закладу дошкільної освіти номер 9 у співпраці з Європейським інвестиційним банком.
Рік, який минув, був важким. І говоримо про те, що рік навчальний, який нас очікує, напевно, буде не менш важким. Але я знаю, що ви, дорогі мої незламні освітяни, вас вже нічим не злякаєш.
Міський голова Ігор Чайка, заступниця з гуманітарних питань Наталія Малиницька напередодні Дня знань і безпосередньо 1 вересня вручали подарунки дітям Ковельської територіальної громади. 31 серпня у транскордонному центрі діалогу культур імені гетьманів Ружинських шкільні ранці з приладдям отримали 32 дитини героїв. Працівники міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді організували дітям дозвілля. Старші розмальовували акриловими фарбами футболки, молодші робили аплікації. А 1 вересня 53 дитини, які виховуються в сім'ях, що потрапили в складні життєві обставини, отримали подарунки до навчального року в Палаці учнівської молоді. 1 вересня керівництво міста побувало на урочистих лінійках з нагоди початку навчального року і Дня знань.
Перший заступник Тарас Яковлев відвідав ліцей номер 1, заступниця Наталія Малиницька – заклад загальної середньої освіти номер 2, секретар ради Оксана Багнова – ліцей номер 10. Міський голова Ігор Чайка мав почесну та відповідальну місію відвідати новий потужний ліцей «Оберіг», об'єднаний з двох ліцеїв – номер 5 і номер 8. Тут навчатимуться тепер 810 учнів, з них 48 першокласники. Саме в цьому новоствореному ліцеї вже завершене будівництво сучасного укриття, побудованого з нуля на основі старого тиру. Воно сплановане і виконане згідно всіх норм безпеки, державних будівельних норм з дотриманням всіх сучасних вимог і норм інклюзії. У школі 8, тепер ліцей «Оберіг», навчалися герої Єгор Лобанов, Максим Бурда, Олександр Філон, які загинули в 2022-2023 роках. І також випускниками були воїни АТО Мирослав Поліщук та Олексій Тарасюк, які теж не повернулися з війни.
Я навіть не знаю, чи є ще десь в Україні такий клас, який був у вашій восьмій школі, де одразу троє хлопців: Єгор Лобанов, Максим Бурда, Олександр Філон пішли на фронт і поклали своє життя за свою країну, за своє місто. Ми повинні пам'ятати про це повсякдень.
Зустрівся з міським головою та побував на першовересневій лінійці у новоствореному ліцеї «Оберіг» воїн, ковельчанин, розвідник з позивним «Данте», якому 1 вересня минуло 25 років. І вся школа вітала героя бурхливими оплесками. Це він передав громаді прапор з острова Зміїний, який зараз встановлений у фоє міської ради. Тривають ремонти доріг методом напівпросочування, яке проводить ЗОВ «Унідор-сервіс» на окружній Саксаганського. Поточні ремонти, що його проводить ЗОВ «Ідея», заміна верхнього дорожнього шару завершується на Міцкевича Саксаганського, а починається на перехресті Театральна Сагайдачного.